Ми будемо зараз роздумувати над Словом Божим. Слово Боже, воно має велике для нас благословіння. Воно нас направляє, воно нас втішає, воно нас підбадьорює. Воно нас направляє. Я хотів би, щоб продовжити сьогодні розмовляти на таку тему. Я вже почав минулий раз про призначення, про покликання. І у мене було побудження продовжити далі про це. Тема «Моє призначення. Шлях до призначення». Ми зараз живемо в унікальний час для нашої країни, для всієї країни. І зараз, як ніколи, використати свій дар та своє покликання важливо та можливо. Україна та церква сьогодні потребує дуже багато покликаних людей. Це той час, коли прийшов час для того, щоб те, що є всередині нас, те, для чого Бог створив нас, щоб воно почало діяти через нас. Як зрозуміти своє призначення? Як зрозуміти своє призначення? Я, до речі, хотів би перед тим розказати такий приклад. Ну, він такий, але він допоможе нам думати далі більш серйозно над своїм життям. В дев'ятнадцятому році, Бог благословив мене, я був в Америці. От. <clears throat> Був в Америці і по навчанню, по капеланству. І пам'ятаю, як ну, ми там їздили по різним церквам, кожен із нас. І пам'ятаю, співпало так, що мене підвозив один із капеланів, який був колись у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році в Україні. Він один із тих капеланів, який був в Донецькому аеропорту. І це та людина, яка отримала поранення, перша, перший капелан, який отримав поранення. Але я не пам'ятаю, в якому році він через інтернет познайомився з християнкою <clears throat> дівчиною, яка вже в Америці якийсь час живе, і він одружився, приїхав туди, і ось так співпало, що він, ну, Саша Пастух, позивний його Пастух. І <clears throat> коли ми вертаємось назад, я говорю: Саня, ну як ти, як твоє життя? Пе те ес ер, поранення, що ти? Говорить: Слава, все нормально. Поранення не турбує, Пе Те Ес ер немає, все якби склалося, все добре, дружина, друзі, церква, все. Ну, скажу тобі просто чесно, ми тут всі тупо маємось. <clears throat> І ви знаєте, це дуже такий приклад стосовно чого. На жаль, чому маємось? Життя дуже добре. Все, все хорошо, холодильник повний, робота є, все.
Де служити, кому служити. І я іноді бачив, як деякі просто, просто іноді вигадують собі якісь пригоди, роблять якісь такі речі, які, ну, ну, чесно, мені важко це зрозуміти. І зараз ми, Україна, ми живемо в той час, коли потреб дуже багато. Служити є де, як і дуже багато. Взагалі хочу сказати, якщо ти дійсно маєш серце Бога, якщо ти маєш з ним дійсно живі спілкування, ти завжди знайдеш, що тобі робити і де, будь-де. Будь-де. І я просто якраз хочу, щоб ми зрозуміли, що Бог нас не призвав і не покликав, щоб ми маялись. Бог нас покликав служити. Служити. Продовжимо. Як зрозуміти своє призначення? Ну, це один із прикладів. <clears throat> Коли людина духовно починає визрівати, вона починає розуміти, що життя, яке мені дав Бог, не просто тільки для мене одного любимого. Приходить просто розуміння, що є Божий план на моє життя, чи, як ще говорять, я відчуваю покликання від Бога. Господь кличе і надихає мене робити щось важливе для нього. І у кожного із нас є своя задача. Від Матфія п'ять, тринадцять, чотирнадцять дуже потужний, простий вірш, який ми всі знаємо. Написано: ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити? Насолити її. Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Дуже класний приклад. Ісус сказав, що у нас є покликання. Ви сіль землі, ви світло для світу. Так, така банальна, простий приклад. Що таке, що таке сіль? Сіль – це те, що дає нам смак, це те, що не дає продукту спортитися. Така вроді незначна, але вона от немає і все. Так само, як покликання. Якщо його нема в нашому житті, от не смачно жити, не цікаво. Ви світло для світу. Світити. Не осліплювати, а світити, служити. Служити. Ще раз, покликання – це рівно, це рівно ці черта. Це значить служити. Служити. Служити.
Е, хочу сказати правду, що це не завжди може бути нам подобатися, коли Бог на це нас покличе. Тому що це служити, ще раз, це не поїхати в Турцію відпочити, це не поїхати в Америку, це не поїхати ще кудись, там, знаєте, там, де ти можеш релакснути. Служити. Що таке служити? Це служити. Це, це значить, десь ти повинен чимось пожертвувати в своєму житті. Ще раз, колись я говорив в минулі, що тут перспектив іноді просто ніяких немає. Ну, взагалі, якщо в суті правильно, знаєте, без прикрас, знаєте, щоб я вас не маніпулював, не надихав так. Я кажу, як є. Служити – це значить втрачати. Тільки там, тобі ж, коли ми служимо, ми там збираємо нагороду. Тут, коли ми служимо по-справжньому, не в кавичках. Розумієте? По-справжньому. Це значить, ти втрачаєш. Ти жертвуєш. Ти жертвуєш. Ви можете уявити? Але так є. Ну, я хочу сказати, ми звикли чути, що в житті потрібно займатися тільки тим, чим тобі подобається. От як знайти своє покликання? Займись тим, що тобі подобається. Якщо ти світська людина і слухаєш мотиваційних спікерів, хоча я ще раз кажу, я так само люблю слухати мотиваційних спікерів. Це правильно. Займайся тим, чим, чим тобі подобається. І ніколи не займайся тим, чим тобі не подобається. Але покликання Боже ти не виконаєш. Тому що всі справжні служителі, і ще раз, Ісус Христос – це той, хто виконав своє покликання. Яким чином? Він пішов з того міста, там, де все ідеально, там, де все добре, і він сказав, я йду. І він прийшов на цю грішну землю. Він втратив, він прийшов вниз. Він тут втрачав, він тут мав постійні, то, ну, все, все зрозуміло. І в кінці кінців, чим все закінчилось, що він пішов на хрест. Йому не хотілося це робити. Він в останній такій молитві в Гефсиманському саду, він кричав до Бога, якщо можна, нехай це просто мине мене, але нехай буде воля твоя. Але прийшов, прийшла перемога ще раз, коли він прийшов на небеса. Коли він прийшов на небеса. Тому, знаєте, <clears throat> потрібно ще раз, справжнє служіння, справжнє покликання. Бог буде кликати до вас, говорити, відкривати щось те, що може не зовсім подобається. Але я хочу сказати з свого досвіду, що коли я погоджуюсь робити те, що Господь хоче, я в той момент я відчуваю просто благословіння і помазання від Бога.
Я відчуваю помазання і благословення від Бога. Але не завжди мені подобається робити те, що мені подобається. Ну, я просто звичайний приклад. Ну, я дуже багато зараз займаюся тим, що я підтримую поранених, які мають навіть суїцидальні думки. Мене звуть, викликають, я їжджу по, по лікарнях. І ви знаєте, як ви думаєте, ну, це круто, да? Спілкуватися і бачити страждання людей, які втратили ноги, які втратили руки, які втратили очі. Ні, мені дуже це не подобається. Мені дуже це боляче. Але коли я приїжджаю в палату і починаю спілкуватися з цими людьми, і я відчуваю, що я можу послужити цим людям, я в цей момент відчуваю помазання і благословення Боже, те, що Бог використовує мене для того, щоб підняти людину, підбадьорити її, надихнути її жити далі. Приклад, і ще раз із Біблії, я вам сказав, Ісус Христос, так? Приклад. До Євреїв одинадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Просто вдуматися в вираз. Відрікся звати сином дочки фараонової. Все, у людини все склалося. Син дочки фараонової. Представляєте? Так подфартіло ще бути. Але ця людина відрікається від цього. І написано, що він хотів краще страждати. Ще раз, страждати. Тут написано, не написано, він хотів краще відпочивати з народом Божим. Ні, тут так не написано. Тут написано страждати. Ну, іноді ми такі не від мира сего, правда? <laughs> Але і ще раз. Я, до речі, всім, якби стосовно цього, хто дійсно думає зараз над своїм покликанням, що робити, я раджу прочитати, як така книжка «Дира в вашому Євангелії». Ну, вона, на жаль, російською мовою, українською я не бачу. «Дира в вашому Євангелії». Це, до речі, перед тим, як почалася війна, перед тим, як пішов в госпіталь і почав займатися взагалі капеланством, мене Бог готував. Я прочитав цю книжку. Вона мене просто дуже зачепила.
Ось, тому я раджу, там дуже багато. В тій книж, в книжці якраз людина описує своє життя, коли він був успішним бізнесменом, як він віруючою людиною, успішним бізнесменом, все, як сказати, чікі-піки или чікі-бабона. Все на мазі, але приходить момент, коли Бог починає до нього говорити, що ти повинен залишити цей бізнес і стати директором благодійної місії, там, де ти вже не будеш в бізнес-люксі літати в Африку, ти будеш як всі. І у тебе буде інша машина, інший дім. Все в твоєму житті зміниться. Він розповідає просто свої внутрішні переживання, як його Бог просто готував до цього, як він всередині просто його ламав. Як він плакав, як він противився Богу. Я говорю, я не хочу, у мене все хорошо. А Бог йому говорить, надо. І коли він почав цим займатися, тобі ж він зламав себе. Він почав цим займатися, він почав відчувати просто величніше помазання і благословення Боже від того, що він почав робити. Так, він кожного разу стикався з стражданнями людей. Але він відчував від Бога, що він робив щось дійсно справжнє. Він не маявся, як я вже казав. Він робив велику справу Божу. Тому нехай Бог благословить. В Біблії є багато прикладів, як Бог по-особливо когось призивав на служіння. І ми читаємо історію Мойсея, Давида, Йосипа. Всі через щось проходили. Десь кожного із них в чомусь Господь ламав. дванадцять учнів. Ми можемо читати, читати, аналізувати, надихатися. Біблія нас в цьому вчить. Як знайти своє покликання. Біблія одна із самих чудових, ні, сама потужна книга, як зрозуміти своє покликання. Далі. Шлях до призначення. Важливо розуміти та знати, знати, що навіть маючи приклади, як Бог по-особливо кликав когось на служіння, Він не буде вас так кликати. У вас буде своя історія. У вас буде все своє. Так, ми хочемо бути особливими, але навіть е, ну, ну, всі ми відчуваємо, що ми якісь особливі. Але <clears throat> повірте, особливість це не так важливо, як те, що ми будемо робити, коли Господь дасть нам це робити. І пам'ятати просто про те, що всі люди, які по-особливому були б прикликані, щоб служити, вони, у них були просто дуже Дуже особливе випробування. І коли ми їх читаємо, питання, ви їх так хочете? <laughs> Але ще раз, у кожного із нас своя історія, свій шлях. Важливо ще раз, коли ми йдемо шлях до призначення, до покликання, завжди свої мотиви перевіряти. Написано, не робіть нічого з підступом або чванливістю. Знаєте, іноді деякі думають, що призвання – це значить бути отут стояти, ну тут стояти. Меня увидят. <laughs> Или там ще. Ні. Це не, це не покликання, це понти, це, це Бог такого не хоче. І ще раз я хочу сказати, що служіння – це жертва. Це жертва. Це бути там, іноді там, де тобі не дуже хочеться. Тому просто смиріть себе. І ще раз, крок до покликання – це перевірити та почистити свої мотиви. Далі, пам'ятайте, все буде поступово. Ми люди, люди любимо все швидко, зразу, зараз, прямо зараз, на вчора. Але ще раз, важливо зрозуміти, у кожного Божого чоловіка перед великим призначенням була своя історія. Є моменти, коли було <clears throat> покликання та була історія до. Ми про це вже говоримо. Давид був пастухом, у нього були вівці, льви, медведі, а потім з'явився Голіаф, а потім все інше. Все починається поступово. Просто пам'ятати в цей момент, як написано Матфія двадцять п'ять двадцять три, сказав його пан його, гаразд, рабе, добрий вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Потрібно навчитися бути вірним в малому, якщо ми хочемо рухатись в призначенні Божому. Все починається з малого. Бог нікуди ніколи не спішить. Тому на що потрібно набратись терпіння і йти потрошки. Далі, що потрібно зробити, щоб виконати своє призначення? А, навчайтесь. Це дуже важливо. Так, ми чим-то жертвуємо, але навіть тим, що ми жертвуємо, і служіння – це жертва, потрібно все одно цьому навчатися. І це дуже важливо. Приповісті три, тринадцять, сімнадцять написано: блаженна людина, що мудрість знайшла, людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла і від щирого золота ліпший прибуток її. І дорожче за перла вони, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Знання. Потрібно отримувати знання, потрібно вчитися. Просто потрібно це пам'ятати, що потрібно цьому вчитися. Коли Ми вчимося, до речі, коли ми вчимося, ми також по дорозі, коли ми вчимося, ми краще починаємо розуміти своє покликання, своє призначення. Коли ми вчимося, ми думаємо, роздумуємо, і Бог через це до нас говорить. І наступне, що важливо розуміти, що навчання – це те, що робить наше, те, що робить виконання нашого призначення більш ефективним і більш якісним. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Наприклад, Давид, дуже така історія, що коли він переміг Голіафа, він це зробив, йому дали доспехи воїна, він одів, що неудобно, що це таке, викинув, взяв те, що в ньому удобно, взяв пращу, ну, камінь і улупив цього Голіафа і переміг. Але це не означає, що далі він так само поступав. Через деякий час він став професійним воїном. Він чим, і він воював, і написано, він дуже багато перемагав людей. Е, так, тому, ще раз, щоб бути ефективним і якісним, потрібно навчатися. Не зупинятися ніколи на досягнутому, про це потрібно пам'ятати. Це написано Філіппянам три, тринадцять, чотирнадцять. «Браття, я не вважаю себе, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі». Пам'ятайте, що ніколи, ніколи не зупинятися. Завжди в собі мати жагу, щоб розвиватися, ставати краще, служити краще. Це дуже важливо. Е, і будуть такі моменти, коли навіть знаючи своє покликання і розуміючи своє покликання, може прийти момент, коли ти просто можеш втомитися, можеш розчаруватися, можеш сказати, я вже цього не хочу. І був такий момент у друге Тимофія один шість написано, от, <clears throat> де Тимофій, коли спілкувався з Павлом, він плакав. І, і, і Давид йому пише, що я пам'ятаю твої сльози. А далі він говорить, з цієї причини нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божі дари, які у тебе через моє покладання рук моїх. Він побачив ці сльози, він бачив це розчарування. Що, чому у нього, у Тимофія, були сльози? Ще раз, служіння – це нелегко. І коли ти служиш, іноді ти задаєш собі питання, чим я займаюся? Іноді може прийти такий момент. Особливо, коли ти бачиш, знаєте, як це як зараз в цей час, коли йде війна. Хтось там втрачає життя і здоров'я, а хтось в клубі. Знаєте, одне із самих важких те, що воїн думає, чим я тут займаюся? І коли він бачить, що хтось в Києві чи будь-де І він не думає ні про країну, ні про війну. Так само і в церкві. І свого досвіду кажу. Коли ти постійно пашеш, щось робиш, є люди, які в церкві, алілуя. І ти задаєш собі питання, а воно мені треба? Може бізнесом зайнятися? Може ще чимось зайнятися? Але це, знаєте, як це? Це дочасно. Це дочасно. І в таких моментах потрібно повертати себе назад. І як тут написано, з цієї причини нагадую тобі, що ти розігрівав Божого дара, який у тобі через моє покладання рук моїх. Є такий момент, коли потрібно смирити себе і просто брати і працювати над собою, розігрівати свого дара і служити далі. Наступне. Дуже важливо, яке оточення навколо тебе. Оточення – це дуже важливо. Оточення, воно чи може допомогти нам знайти наше призначення, чи навпаки. Ми навіть не зрозуміємо свого призначення, не виконуємо його. І взагалі, як я казав, що, ну, ще раз, в більшості людей це люди, які маються. І зачем служити? Ну, все, все нормально, надо делом займатися, а не ходить там в, в ці больнички цим людям. Зачем воно надо? Надо делом займатися. Друзі, важливо вибрати правильне оточення навколо себе. Божих людей, які мають розуміння, що треба служити, що життя – це не мається. Життя – це служити, життя – це жертвувати, життя – це бути посвяченим Богу. Блажен муж, що заради несправедливих не ходить, і не стоїть на дорожі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Не давайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї. Оточіть себе Божими людьми, які будуть вас надихати. Я пам'ятаю, як ми з молоддю, ми надихали себе служити. Ми надихали себе служити. І тому багато з мого покоління це люди, які дуже сильно служать. Чому? Тому що ми просто надихали одне одного. Ми молилися за це. Дуже гаряче молилися. Іноді так наївно молилися, що... Але Бог робить свою справу. І ще раз, пам'ятаємо, саме головне призначення на землі для людини – бути людиною. Справжньою людиною. Чесною, справедливою, благословенною.